Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами буде заключна частина відео про троянди. В мене на каналі вийшло вже дві частини. Перша про готичні, густі, насичені темні троянди, друга про більш такі дзвінкі, витончені, аристократичні троянди. І сьогодні третя група. Це такі більш солодкі, гурманські, <clears throat> важкуваті, можливо, троянди, можливо, не такі явні. Ну, одним словом, якщо вам цікаві, цікава троянда в парфумерії, то продовжуйте дивитися це відео. Якщо воно вам сподобається, обов'язково поставте свою вподобайку і напишіть коментар про те, яка ваша улюблена гурманська солодка троянда. Отже, почнімо. Напевно, найсолодша <laughs> троянда, одна з найсолодших найбуде, троянда на моїй парфумерній полиці, це аромат від Van Cleef and Arpels, який називається Rosa Rouge. Ось так ось він виглядає. Я колись пішла в запой з цим ароматом, дуже він мені подобається. Я ним трішки так напилася, але я продовжую обожнювати цей аромат. Це таке варення з чорних ягід, типу смородини. Прям варення. І в це варення насипали пелюстки троянд. Дуже красиво, густо, солодко. Це один з найстійкіших ароматів в цій лінійці, тому що от я багато ароматів пробувала з цієї лінійки, вони не визначаються особливою гучністю і стійкості, але цей просто супер стійкий, супер шлейфовий, такий густий, насичений. Ну, це виключно для любителів солодкого такого варення, <laughs> напевно, смородиново-трояндового. Ну, як я вже сказала, моя уява малює просто варення з різноманітних ягід, яке присипали пелюстками троянди. Дуже-дуже красиво. Наступна троянда, так само дуже солодка, дуже гурманська. Це Oud Bouquet від Lancome. Ну, звичайно, уд. Ці такі дерев'яшки дуже, дуже приємні. Густа така тягуча карамель, типу от праліне. Ну, я думаю, ви знаєте цей аромат. І троянда солодка, густа, насичена, тягуча. О, дуже гарно, мені просто аж ножем хочеться різати цей аромат, настільки він густий і насичений, ну, дуже гарний. Я його давно не носила. Тут пів флакончика трошки більше залишилось. Треба поносити. Я казала в попередньому відео про те, що влітку мене зараз чомусь взагалі не тягне на троянди, але я думаю, що з настанням осені все може змінитися. <laughs> Класний аромат. І його ем, клон Це Profumo Rosa від бренду Exuma, у мене він без кришки. Дуже-дуже схожий на попередній. Тобто це, ну, він трішки прикручений, але все рівно сам по собі цей аромат досить шлейфовий, досить стійкий. Я купила його з рук, і ще можна купити десь з рук, або навіть в Єві залишки бувають, з'являються від бренду Exuma. Дуже він подібний на Oud Bouquet і при цьому дуже бюджетний. А, троянда, солодка деревина така, знову ж таки, тягуча карамель, ну, все в дусі Oud Bouquet від Lancome. Далі. Ще один аромат дуже солодкий, це Miss Dior Absolutely Blooming. Це, ну, троянда тут для мене наявна, тому що вона не на першому місці. Це просто, от я взагалі цю композицію сприймаю якусь таку цілісну м- солодку. Тут і ягоди, і, і, можливо, якісь цукерки, або така просто солодка тягуча троянда. Дуже красивий, шлейфовий, стійкий, о, такий зимовий аромат. Ну, якщо ви чуєте дивні звуки, це будівельні роботи на моєму подвір'ї. Я стараюсь їх <laughs> перекричати, сподіваюся, це нам не дуже заважає. Ну, одним словом, Absolutely Blooming шикарний аромат солодкої троянди, ягоди, стійкість, шлейф, все при ньому. Можливо, комусь може здатися надокучливим, тому що він просто, ну, справді дуже-дуже стійкий. А, Трезор. В мене їх два. Один це класичний Трезор і один це фланкер. Класичний мається на увазі La Nuit і фланкер La Nuit Caresse. Ось такі два. Ну, давайте розпочнімо з цього класичного. Ну, звичайно, це солодка троянда. Кавова, боже. Тут кава така прям явна, особливо зараз я нюхаю з пульвика просто. Настільки явна кава, дуже гарний, дуже насичений, густий, такий жіночний. Ну просто неймовірна краса, обожнюю Трезор La Nuit. І класичний я люблю. Взагалі всі трезори я люблю, вони просто Ну, краса, це кавова троянда. Дуже гарний, дуже мало його залишилось, помогіть. Але, звичайно, трішки більше ось цього. Тут і об'єм побільший кареси, в мене тут, здається, дев'яносто, чи які вони йдуть, сімдесят п'ять. Половинка ще є. Він більш ніжніший. Це для тих, хто не може переварювати Trésor la Nuit класичний, але хочеться <clears throat> якийсь Трезор мати, або в цьому напрямку якусь кавову троянду мати, то, в принципі, ось цей Caresse гарний буде. Він же навіть не пахне мені з цього, з пульвика. Тут більш ніжніша історія, вона залишається, ця троянда солодкою, вона залишається кавовою, але він більш тендітніший, скажімо так. Мені дуже важко це писати. Ну, вони дуже подібні, насправді, між собою, але це більш густіший, насиченіший, цей більш такий помірний, чи що. Можливо, для тих, кого душить троянда. Тут кава кисліща, мені здається, якась така. Більш тоншої якоїсь такої от, тоншого звучання парфум. Ну, важко мені його описувати. Ну, це залишається красива кавова троянда, але більш така спокійніша. Наступний аромат, ну, не тільки про каву, тут взагалі про все. Це агент-провокатор Lace Noir, у мене тестер. Хотілося б десь його оновити, тому що тут нема кришечки і пахне він, ну, він не пахне з пулька. Це тут для мене в першу чергу дуже багато спецій і різноманітних квітів. Так, безумовно, тут є троянда, і в базі вона відчутна, але аромат цільний, округлий. Тут просто букет квітів. До речі, тут є тубероза. Для мене це просто шок, тому що я її тут не відчуваю. Тут просто букет квітів, не білих, а от різних. Та? Тобто тубероза поєднана з трояндою, там ще з чимось. І все це, і все це ніби як на такій от класич, базі класичного L'Agent, L'Agent від агента-провокатора. Тобто є ось ці от спеції тут. Взагалі аромат такий сексуальний, томний, такий от він густий. Я не знаю зараз, яка його ціна, але взагалі сам по собі бренд агент-провокатор досить бюджетний. Можливо, цей аромат зняли. Я, чесно, він мені давно на очі не попадався. Цей флакончик в мене вже такий старенький.
Квіти і спеції. Все, друзі. Якщо ви шукаєте, якщо шукати в ньому явну троянду, ви тут її не знайдете. Вона просто вплетена загалом в цю композицію і не вибивається з неї, і не солює. Але сам по собі цей аромат дуже красивий, привабливий, нічний, томний, густий. Ну, от якось так. Тут не стільки солодкості, хоча я включила цей аромат в гурманські троянди, тут не стільки, він, хоча він солодкуватий, тут все ж таки більше, більше спецій. Наступний парфум від бренду Korres. У мене декілька ароматів від цього бренду, а я періодично їх якось показую. У мене, здається, три. Це називається сафрон або шафрон амбер. Він дуже густий. Тут амбра така янтарна, знаєте, це от та амбра, яка висить на дереві. Ну, це такий клей. Я не знаю, як у вас воно називається. В дитинстві ми здирали з дерев цей клей, ми його назвали, їли, він такий цікавий на смак. От мені воно от цим клеєм пахне, трояндою, е, скибочкою цього шафрану. Тут шафран так обіграний, тобто, ну, я особисто звикла до іншого звучання шафрану, він такий досить гострий, одразу відчутний. Тут не так. Тут він якийсь просто, ну, просто відтіняє от загальну композицію з цього клею, і троянда тут так само дуже завуальована. Аромат тягучий. Він з натяком на солодкість, я не скажу, що він солодкий, от шафран не дає йому стати солодким, але хто знає запах ось цього клею, він такий дерев'яно-фруктовий якийсь, знаєте, ну він на фруктових деревах цей клей завжди якось стікав. І пах так от дерев'яшисто-фруктово, от якось так пахне цей парфум. Дуже гарний. І дуже тут класний флакончик, от шкода не видно, бачите, тут такі візерунки. Дуже красиво. Так, Valentino Donna, солодка троянда, така трішки замшева. Загалом, просто якщо описувати двома словами, це солодка троянда замші. Дуже жіночний, солодкуватий, красивий аромат. Я його ще не розносила в повній мірі, щоб давати якусь а, остаточну оцінку цьому аромату. Я не носила його там в різні пори, буквально, ну, трошки поносила, але все рівно <laughs> небагато, щоб якось робити вже сто відсотків якісь висновки. Ну, просто скажу, що це солодка замшева троянда, дуже жіночна і дуже гарна. Дуже, ну не дуже, ну досить стійка, тому що зараз спекотно і про стійкість говорити все ж таки не варто, але, незважаючи на спеку, досить такий стійкий аромат. Ну, напевно, години, годин шість я прям відчуваю. Я прям відчуваю. Це дуже багато для спекотної погоди. Ну і остання троянда – це класичний ідол від Lancome. Аромат, який багато хто обзиває там звичайним, нічого цікавого. Ну, я вам відверто скажу, і хто на мене підписаний в Телеграмі і в інших соцмережах, до речі, підписуйтесь, якщо вам цікаво, завжди посилання є в інфобоксі. А я казала про те, що я хотіла купити собі нектар, тобто версію нектар. А, мені багато хто написав, що дуже гарна версія Intense, тому вони, в принципі, стояли у мене десь так в віш-лісті, але ціна з'явилася просто шикарна ціна на цей аромат, я не змогла встояти, тим паче, що я хотіла от якийсь ідол. І я пам'ятаю, що коли цей парфум вийшов, я його, мені не сподобався флакончик, він і зараз мені не подобається, він стоїть в мене в коробочці. Я ненавиджу зберігати аромати в коробочках. Я ненавиджу це все доставати. Мені треба, щоб воно все перед очима було. Ну це не важливо. От через те, що цей такий флакон, він, ну, з ним треба бути обережним, тому я його зберігаю в коробочці. Він мені сподобався, коли я його тестувала. От, пам'ятаю, в магазин пішла спеціально протестувати цей аромат. Це груша і троянда. Так, він простий. Ну, якщо порівнювати взагалі з тим, з тою кількістю ароматів, які є на тему троянди, то, та, звичайно, він простий. Але він такий універсальний солдат для мене. Я його можу носити при будь-якій нагоді. Це аромат, який мені нагадує Chanel Chance, який я так само можу носити, в принципі, в будь-куди, в будь-яку пору, погоду. От він завжди буде е- вписуватися в будь-яку ситуацію. Мені здається, що ось цей класичний ідол такий самий. Красива троянда з грушею, яка впишеться під будь-який наряд, образ, будь-куди. Красивий, шлейфовий, стійкий. Так, він не з закарючкою там якоюсь, він не якийсь там цікавий, розгадуєш, там якось дивно звучить. Ні. Він звучить зрозуміло, жіночно, красиво. Ну, знову ж таки, база. База у Lancome – це Шик. Так що я можу рекомендувати як аромат на кожен день, або просто от універсальний аромат будь-куди. Ось така троянда, обожнюю її так само, просто от полюбила. Але я все рівно хочу нектари. Мені здається, якщо я побачу на нього гарну ціну, можливо, куплю. Побачимо. Друзі, ось такі гурманські троянди, які є у мене на парфполиці. Я чекаю від вас ваші трояндові, гурманські такі троянди, солодкі там і так далі. А, Пишіть про це в коментарях, цікаво буде почитати і мені, і моїм глядачам. Я всім дякую за увагу, цілую, обнімаю. Всім па-па!